Коли я був ще невіруючою людиною, коли я не навернувся до Христа, деякі люди намагались мені пояснювати, що я роблю гріх у житті. І знаєте, коли люди тобі кажуть, що ти грішний, це обурює, це викликає осудження. Я трохи буду утрирувати, але поясню. Припустимо, ти розпускаєш плітки про досить сильно фізичну людину, яка трохи агресивна. Та людина дізналась, що ти пліткуєш, прийшла до тебе і дала чимось важким в око. І твої дії. Ти що, очухався і побіжав наново по людях і розказувати, яка та людина дуже хороша. І пліткуєш про неї ще більше, ніж пліткував до того. Але коли приходить Дух Святий і починає тобі докоряти в гріхах, то зовсім інакша річ. Ти просто вмиваєшся своїми сльозами від тої любові, яку Бог на тебе виливає в Дусі Святому. І ти розумієш, що то є гріх, що ти робив до того, і ти більше не доторкнешся в ніякому разі до тої гидоти, яку ти робив кожен день, що тобі так подобалося, що тобі так таке насолоду таку тобі то давало. Ти в присутності Духа Святого обіцяєш Богу, що ти ніколи у житті то не будеш робити. І якимось дивним чином так в житті і збувається, що ти обіцяв Богу, і Бог забирає то бажання грішити. То бажання до улюблених гріхів Бог бере і забирає. І без всяких синців, побоїв. І це так лагідно відбувається, що ти кажеш: Боже, твої докори такі солодкі. Боже, така любов в твоїх докорах. Ти насолоджуєшся Божою присутністю. Твоє серце змінюється.